Поки доєднаються люди ще.
Окей.
<laughs> Добрий вечір ще раз. Поки люди ще доєднуються, ми представимо одна одну сьогодні. Це Софія Лупанова,
Може, кажу за себе.
психолог <laughs> юнгіанської школи, вона ж ще сценарист, і я, її колега.
Психолог.
<laughs>
Ну, насправді так, Наталя психолог і військовий волонтер, вона більш розуміється в цій тематиці. Я юнгіанський консультант, казкотерапевт, плюс сім років працювала і ну, продовжую ще працювати на телебаченні, як журналіст, сценарист, редактор, старший редактор ці професії, тому сьогодні будемо говорити зі всіх сторін про інфогігієну. У нас частинка буде теорії, потім буде частинка таких, ну, практичних кейсів, так, актуальних життєвих прикладів.
Дуже життєвих прикладів.
Запис, як не знаю, чи, мабуть, не прописувала, запис буде теоретичної частини, практичної запису не буде. От.
Тож, так, скільки в нас є вже людей? Ну, знову ж, запис є, хто не встиг на початок, перегляне в записі. Тож, сьогоднішня тема нашої зустрічі – маніпуляції. Ну, будемо говорити про маніпуляції в ЗМІ, що це таке, чим вони, що з ними не так, чим вони можуть бути шкідливі, як це працює і як запобігати, власне, цим маніпуляціям. Коли це все діло буде обговорено, показано, знову ж таки, на прикладах, да, це і буде своєрідним щепленням, яке зможе нас убезпечити від того, що ми будемо попадатись на ці маніпуляції, які бажано відслідковувати, фільтрувати і на них не вестись, як то кажуть. Отже, маніпуляція, що таке, як його можна би означити? Да? Що означає це слово? Це штучне створення таких умов, які спонукають людей до певних дій. Причому ці люди, вони впевнені, що це їхні думки, що це їхнє рішення, що це вони приймають вольове рішення діяти певним чином. І для цього, для цієї мети використовують певні недоброчесні, насправді, методи, і які саме, і як це виглядає, ми сьогодні якраз і розглянемо. Тема дуже обширна, оскільки ми живемо в такий час, інформаційна ера, і в нас інформація, вона у нас оточує з усіх боків, цілодобово фактично. Звісно, дуже важко її всю опрацювати, проаналізувати, усвідомити, відфільтрувати, подивитися, перевірити, що є дійсністю реальною, а що скомпонована або зовсім відверто брехнею. Але, тим не менше, є певні техніки, які, скажімо, спрощують це завдання.
Знову ж, поки готувала матеріал, трапилась цитата Дена Брауна. Фейкові новини важать сьогодні стільки ж, скільки і новини реальні. Ну, і дійсно це так, тому що дуже майстерно подається інформація, і людина, яка не обізнана, яка не знає, а часто навіть не підозрює, що це може бути маніпулятивна інформація, дуже важко відрізнити, де справжні новини, де вигадані, а де найскладніше, да, вирізнити там, де є і правда, і є брехня, і відокремити одне від одного дійсно буває складно. На сьогодні найпоширеніший такий вид медіаманіпуляцій – це фейк. Що таке фейк? Це маніпуляція засобами масової інформації, коли один смисл заміняється іншим в процесі, власне, да, якби розказують новину, але розказують її таким чином, подають під таким соусом, коли на вході було одне, на виході зовсім інше. Тож є, знову ж таки, інформація сприймається на таких, умовно, на трьох рівнях. Відповідно до цих трьох рівнів і є можливості перекрутити цю інформацію. На перший рівень – це гра зі смислами, коли сам смисл, саму суть новини, події чи факту в процесі донесення до аудиторії перекручують, викривлюють, доповнюють чи навпаки замовчують, тобто смисл втрачається первинний. Другий рівень – це гра з контекстом і предметом. Тобто факт то той, але не той контекст, не, не на тих предметах, і загальна картинка, вона теж виходить, викривлена, викривлена і не відповідає реальності. І третій рівень – це розмивання смислу як такого. Тобто в процесі подачі цієї інформації вона доводиться часом просто до абсурду, і теж аудиторія отримує щось, що далеке від реальних, реальних фактів. <clears throat> Чому маніпуляції можливі в принципі? Ну, по-перше, це, скажімо, особливість нашої свідомості, вона так влаштована, що вона може піддаватися на маніпуляції. Це можливо, і, відповідно, є зацікавлені люди, які цим користаються. Чому так? Давайте подивимось, як ми щось дізнаємось про щось нове. Ми постійно від народження і протягом всього життя ми дізнаємося щось нове. Наша база знань, вона постійно обростає. Одна справа, коли це процес усвідомлений, людина навчається, вона відбирає інформацію, яка їй потрібна, яка ні. Коли це сам процес іде як навчання. Інша історія, коли е, до цього не прикладаються, скажімо, зусилля усвідомлені, але тим не менше все одно інформація вона накоплюється. Є таке поняття, як герменевтичне коло. Такими колами, рух, ну, умовними колами рухається людина в, в розширенні, розширенні розуміння певних речей. Для такого простого прикладу візьмемо, наприклад, ручка. Що таке наша звичайна шарикова ручка? Та? Ми коли про неї говоримо, ми, кожен із нас вже розуміє, що є писемність, є знаки, символи, є папір, і на тому папері цією ручкою ми пишемо. Знову ж, ручки можуть бути різні, ми можемо згадати історію розвитку цих ручок, ну, інструмента, власне. Інший приклад, що таке пластик, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті, да, коли ми запитаємо людей, що таке пластик сьогодні і що таке пластик в сімнадцятому столітті. Знову ж, слово пластичний, воно було давно, але в кожний час, в кожному контексті, в історичну добу це різне значення. Тобто має значення контекст, має значення часові рамки. І е, кожен раз, коли ми вертаємося до того ж предмету, ми розширюємо своє коло знань, е, і якби горизонти, да, наші, вони кожен раз ширше і ширше. Е, здається, Сократа, Сократу належить вислів: чим більше я дізнаюсь, тим більше розумію, що я нічого не знаю. Ось це, власне, про ці кола, про це горизонти наших знань. Чим більше ми дізнаємось, тим більше ми розуміємо, що за цим горизонтом там все більше, чим більше горизонт, тим більше невідомого за горизонтом. І на цьому просторі, власне, і дуже широкий, скажімо, такий є простір для маневру, де можна інформацію перекрутити, викривити і подати в певному такому світлі, вигідному для когось. Гра з контекстами, вона закладена в саму структуру розуміння. Тобто те, що ми зараз проговорили, так? В одному контексті те ж саме слово, воно означає одне, в тому ж те ж саме слово, чи фраза, чи вислів, в іншому контексті воно буде сприйматися зовсім по-іншому. Друга причина, чому ми піддаємося на маніпуляції, людина, в принципі, за природою своєю, вона сприймає світ емоційно. Більше, менше, знову ж там, наскільки хто може тримати під контролем свої емоції, але ми емоційні істоти, і це теж грає на руку, скажімо, тим, хто намагається маніпулювати. Нераціонально, несвідомо, більшою мірою ми сприймаємо інформацію. І знову ж, якби, ця частина, де ми несвідомо сприймаємо інформацію, це дуже широкий такий полігон, де можна вкидати потрібну інформацію аудиторії, поки вона не встигає усвідомити і відфільтрувати.
Розглянемо тепер кілька технік. Перший метод – це зниження або підвищення важливості інформації. Тобто, коли якась новина, яка насправді є важлива, але є зацікавлені, ну, люди, які її подають, зацікавлені в тому, щоб знизити цю важливість, її умисно занижають. Яким чином це можна, можна зробити? <coughs> Перепрошую. Яким чином можна занизити важливість інформації? По-перше, ну, не по-перше, один із способів, да, наситити день події різними новинами. От їх так багато, так багато, проговорили про все на світі, десь вскользь сказали і цю новину, вона насправді вагома, вона важлива. Ну, так склався день, що важливе подали в кінці або дуже мільком і коротко, зато багато всього іншого. Вона губиться в цьому. І хоча насправді варта була б уваги. Або навпаки, забивають новини, ну, факти важливі, деталями несуттєвими. Або можуть запрошувати експертів, це в нас така дуже популярна така, такий інструмент, коли дуже багато експертів, які насправді ще треба перевірити кожного з них, наскільки їхня думка дійсно є експертною в цій сфері, і за думками експертів губиться сама, сама новина, сам факт чи подія, яку обговорюють. Дуже збивають важливість або навпаки підвищують емоційний фон, якими емоціями подається новина. Або подається так, що стає цікаво там, де уваги і не варто було би, або навпаки, подається емоційно забарвлено так, що не виникає необхідності глибокого аналізу контенту. Тобто спрацьовують емоції, спрацьовують перші якісь враження і, і все, і воно вже відклалося, то це перше враження фіксується, і впевненість знову ж в тому, що ну це ж експерт сказав, це ж нам же ж ми довіряємо, це перевірена інформація, інакше б її ж ну, не розказали. Насправді всьому, всьому вірити, скоріш за все, не варто нічому, все варто перевіряти. <coughs> Інший метод – це вписування певного предмету в інший контекст, в інший антураж. Наприклад, у нас з'являється на горизонті новий політик. Він себе виводить на арену політичну, але представляє себе, ну, себе він чи його, знову ж, да, більше показують не його як політика, його досягнення в сфері політики, політології, да, чи в таких суміжних сферах, а більше показують його в такому так стилі лайфстайл. Як, де, де живе, що любить, про сім'ю, про машини, ну, тобто такі речі, які насправді до нього, як до політика, ну, ні про що не говорять цю людину. Але його продають або як такого гламурного в антуражних таких от речах, або навпаки, подають як свого хлопця, проста людина, людина з народу. Знову ж ми забуваємо про те, що треба дивитись на нього як на спеціаліста, як на фахівця. Нам же ж цікаво, бо нам продають, власне, інформацію, подають, як він, хто він, що він, сім'я, собака, дуже хороша людина, але він же ж політик. І за цим всім антуражем ми забуваємо, на що треба в першу чергу звертати увагу, коли ми вже сіли якби знайомитися з цією інформацією. Інший метод – метод шпалер. Використовується, коли нам треба подати певний факт, але до цього факту немає відеоматеріалу, немає фотоматеріалу. Тобто є якась подія, але неможливо її відобразити, ну, відеоряд якийсь подати. Тоді застосовують такий метод шпалер. Береться картинка відео, знята колись десь раніше, яка може підходити більше або менше, і на фоні цього зображення диктор наговорює ту новину, яку хоче донести. Буває, що цими умовними шпалерами дуже сильно змінюють контекст новини, яку розповідають. І знову ж інформація йде викривлена, подана, будемо казати, під іншим соусом. І ще один метод – метод хибного плюралізму. Тобто, <coughs> вибачте, в ідеалі, коли подається декілька поглядів на одну новину, мається на увазі, що є одна або дві сторони, є дві сторони або три сторони конфлікту, або є якась ситуація, яка передбачає декілька точок зору, і е, стандарт балансу думок, коли дійсно є і з одного боку, і з іншого боку думка, коли є погляд з декількох сторін. Але е, якщо це маніпуляція, можуть висадити, знову ж повертаючись до політики, да, збирають в залі цілу палітру політиків, вони вроді всі кожен про своє, і вони обговорюють якусь одну тему, і вроді кожен висловлює свою думку, але дуже часто це все про те, що кожен із них заплатив кошти за те, що він вийде і презентує себе на цій платформі, на цій площадці. Там не йдеться про дійсне обговорення новини в тверезому, скажімо, такому сенсі, чи взагалі якоїсь вартісної новини. Тобто сенс перебивається самим оцим виставою, скажімо так. Інший, ще один наступний метод – це тотальна джинсовість. Джинса – синонім прихована реклама, насправді. Коли, знову ж, це може бути в тому ж прикладі з політиками, да, коли в нас про вроді плюралізм, а насправді самореклама. Це теж може бути тим же прикладом і до джинси, коли запрошують під приводом однім, а насправді відбувається зовсім інше. Продають, да, глядачам, слухачам зовсім інший контекст. Ще один метод – зняття рівня серйозності теми. Є важлива подія, вона дійсно важлива, але підбираються такі експерти, які своїми коментарями нівелюють, знижують значимість. Знову ж, це питання або експертів, які насправді не експерти, або експерти, <laughs> які в усіх сферах, як дещо знову вибухає якась новина, подія, тенденція, так вони стають експертами. Тобто, яка би не була важлива дія, але за рахунок таких експертів її серйозність, важливість і вагомість значно знижується. Тому що ці ж експерти, вони як, ну, вони запам'ятовуються, да, вони гуляють з каналу на канал, вони регулярно з'являються, і вже люди бачать, а, це той експерт, який такий експерт, який я собі сам експерт. Хоча насправді питання важливе, питання до організаторів цих шоу, будемо казати насправді, кого вони запрошують на обговорення важливих тем. Або навпаки, підняття рівна, рівня ваги і важливості певної теми. Наприклад, коли можуть на обговорення, ну, саме просте питання, там, цього літа в нас кусають дачників комарі. Це ті комарі, які були минулого року, чи це якийсь новий вид комарів? Ну, питання дуже, звісно, важливе, і давайте ми для цього запросимо, там, не знаю, доктора наук біологічних і будемо з ним обговорювати годину, чим комарі цього року відрізняються від комарів минулого. А в той же час є теми набагато значно дійсно важливіші, які були би варті уваги. Е, наступний метод – метод відвертання уваги. Коли е, нагнітають увагу до вторинних, третинних за значимістю питань, а від основних, ну, якби від, відводять увагу. Тобто вони є, вони представлені, да, новина є, факт був, але давайте ми зараз поговоримо там про третє десяте.
Фабрикування реальності, постановочність думок. Є такий популярний метод, коли от, журналісти десь на вулиці виловлюють людей, ставлять одні всім, ставлять одне питання, там одне чи два, і показують це як опитування, як репрезентативну таку вибірку, але е, насправді це дуже е, така слизька дуже стежечка, бо ну, ніхто не знає насправді, скільки кого опитали, які були дійсно відповіді, і тут є е, можливість, скажімо, представити лише ті відповіді, які зручні або корисні для зацікавлених осіб, хто хотів що донести, то і показали. І, на жаль, такі опитування, вони, вони викликають дійсно довіру, бо ну, дійсно просто на вулиці звичайних людей їм ставлять питання, вони щиро дають відповідь. Але нам показують одних і можуть не показати інших. І ми віримо, що дійсно люди відповідали, їм дійсно ставили питання, вони дійсно давали відповідь, але ми не знаємо всієї картини. І ми не знаємо, що ми не знаємо всієї картини. Ну, ми про це просто забуваємо, коли не знаємо, що це такий може бути метод маніпуляції формування е, суспільної думки. Метод замовчування. Коли на самому початку я про це говорила, так коротенько, коли на фоні такого дуже насиченого, заповненого новинами дня, десь між тим складається важлива новина, ну, тобто ми ж не промовчали, ми сказали, але не встигли розказати більше, не встигли донести більше фактів, пояснити, наскільки це важливо, а тим часом галочка є, що озвучили, але ніхто нічого не зрозумів, ніхто нічого не дізнався. Надмірна емоційність – це така, скажімо, риса, по якій, мабуть, найлегше відслідкувати, чи йде якась маніпуляція, мається вона на меті чи ні. Тобто журналісти і, ну, взагалі більшість передач масових засобів інформації, вони передбачають доволі такий стриманий, стриману форму викладення інформації. Якщо це про новини йдеться, то вони взагалі мають розказуватись, ну, на рівні наукових фактів, безоціночно і тим більше беземоційно. Якщо є присутні емоції, якщо подаються тут же коментарі людьми, які розказують цю новину, варто, от прям дуже варто задуматись, чи не мається на меті тут маніпуляція свідомості і формування хибної думки у глядачів.
Один із елементів цього ж методу є hate speech, ну, тобто коли хейтять когось, мова ворожнечі. І зараз, знову ж, є, вже ведуться дослідження, в цю, в цю сторону, скажімо, стали дивитися більш пристально, прискіпливо. Але, на жаль, мало людей на це звертають увагу. Дійсно, є мова ворожнечі, нею користуються маніпулятори. Окрема історія ця серед підлітків. І було би добре, якби туди було спрямовано більше уваги, тому що це дуже така працююча форма маніпуляції. І дуже легко зібрати людей, підняти і підняти рівень агресії, і спрямувати їх для когось в потрібне русло, і досягати певної мети. І люди, які піднімаються і, і ведуться, да, і слухають, і ведуть, куди, куди їх ведуть, вони цього не усвідомлюють. І в цьому і вся, скажімо, основна небезпека. Що робити, щоб не піддаватись на маніпуляції? Знову ж, по-перше, це не так просто, ну, дійсно не просто, да? І емоційність, і багато інформації, і немає часто напрацьованих навичок. Навіть ми знаємо, наприклад, теоретично ми знаємо, що треба робити, на то треба мати час, треба мати ресурс. Не завжди є така можливість, але тим не менше. Я зараз проговорю коротенько, скажімо, такі основні пункти, як працювати, дотримуватися цієї інфогігієни, і далі перейдемо вже до, власне, прикладів, на чому можна подивитися, як це працює, як це виглядає і в яких моментах на що треба звертати увагу. Тож, що робити, щоб не потрапляти під вплив маніпуляцій? Найперше, що завжди дивіться джерело, звідки новина, кого цитують, на кого чи на що посилають. Тобто, знову ж таки, <laughs> буває, вже як показує досвід, буває, що вроді посилаються на серйозні джерела, а потім з'ясовується, що теж фейк. Але серйозні джерела, вони зато потім, вони це визнають, вони вибачаються, вони спростовують, вони визнають, що вони теж десь в якийсь момент щось десь пропустили. Тобто по цьому ми можемо, ну, на майбутнє собі розуміти, наскільки це джерело достовірне, серйозне, на нього можна орієнтуватися чи ні.
Е, наступне – звертати увагу на деталі. Чи, якщо показують відео, чи воно реальне, чи воно змонтоване і це монтаж. Знову ж, може бути е, сконструйоване, змонтоване відео, але якщо воно змонтоване, про це має бути вказано, про це має бути повідомлено. А не коли показують, що ось пряма трансляція, а насправді це відео вже різане, перерізане. Знову ж, на це треба просто звертати увагу, і якщо дивитися, то це можна помітити. Варто цікавитись, кому належать медіа і кому вигідно подавати одну чи іншу новину. В цьому плані дуже корисно дивитися кілька джерел, кілька, ну, скажімо, канали різних власників, да, щоб можна було співставити, наскільки вони суперечать ці новини. Одна, вроді одна новина, але факт суперечить одному іншому каналу. І десь посерединці, скоріш за все, буде щось ближче до правди. На, ще говорили про <coughs> надмірні емоції, да? Звертати увагу на надмірну емоційність. Якщо вона присутня, маємо на увазі, інформацію варто перевірити, ділити на двоє, на троє, бо серйозні, скажімо, медіа, вони не дозволяють собі емоційності, коли доносять новину. Наступне, що важливо, звертати увагу на експертів. Хто вони, як давно стали експертами в цій сфері, наскільки їхня думка важлива в їхньому середовищі, наскільки вони є визнаними серед своїх колег, лідерами думок, і тоді ми розуміємо, варто і нам до них дослухатись чи ні. Перевіряйте цифри. Якщо при подачі інформації дуже багато дають цифр, скоріш за все, в цьому обсязі цифровому, там, скоріш за все, хочуть щось приховати важливе. Знову ж, якщо важливо дати саме цифри, значення якісь, для цього завжди використовують мінімальну кількість цифр, використовують графіки прості максимально, коли є за мету донести дійсно саму суть новини. Коли мета інша, цифр буде багато, графіки будуть складні, будуть одні на одні накладатись, і звичайній людині, яка не є експертом, фахівцем в цій сфері, вона зрозуміти навряд чи щось зможе. І знову ж, вроді розказали, а про що не зрозуміло. Або перевернули так, що висновки людина зробить зовсім інші. Слідкувати за балансом. Тобто той золотий стандарт, да, коли якщо у нас є декілька запрошених, є декілька думок, дивитися, прислухатися, чи дійсно ці люди є опонентами, чи дійсно ті думки різні, чи думка одна, а другий її підтверджує. Тоді це не про баланс. І відділяти факти від коментарів. Тобто є факти, є самі події, а є коментарі.
Це не одне й те саме, і важливо відділяти факт і коментарі. І якщо коментарі можуть бути емоційні, то факт подається, мав би подаватися сухо, коротко, лаконічно, як науковий, якийсь науковий факт. І останнє порада. Думайте, скажімо, фільтруйте і приділяйте більше уваги контексту, контенту, який ми споживаємо. Ми не можемо від нього часто просто сховатись, уникати, ми його хочемо чи ні більше, чи менше, але ми його споживаємо. І важливо бути перебірливим в тому, що ми споживаємо. Як ми це робимо в їжі, так само це стосується і інформації. І перевіряти. Перевіряти за можливості. Здоровий скепсис, якраз він допомагає не брати все підряд на віру, а сумніватись, перевіряти, шукати підтвердження. На цій ноті теоретична частина закінчена. Я передаю слово колезі Софії, і далі буде цікавіше, будуть приклади, де можна побачити, як це виглядає, все, про що в теорії ми проговорили. Дякую за увагу. Ще побачимось. Ага.
Так, ще раз привіт, у нас Лади. Так, я зараз зупиняю. Я зараз зупиню запис. Так.